Лабораторна робота 1.22. Визначення коефіцієнта внутрішнього тертя рідини за методом Стокса. Установка експериментальна складається з приладу Стокса. Це скляна труба, наповнена рідиною, в даному випадку у нас мастило. Також у нас використовується секундомір, мікрометр і дві кульки. Одна стальна, інша свинцева. Експериментальна частина лабораторної роботи полягає в наступному. Ми за допомогою мікрометра визначаємо діаметри кульок по черзі, записуємо дані в звіт. Далі ми вкидаємо кульку в прилад Стокса. Кулька потрапляє в рідину, рухається в рідині під дією сили тяжіння, сили Архімеда та сили внутрішнього тертя. Починаючи на певному етапі у нас ці сили врівноважують одна одну, і кулька починає рухатися в рідині зі сталою швидкістю. Ми фіксуємо час, протягом якого кулька проходить певний відрізок в рідині, що дозволяє нам розрахувати її швидкість руху в рідині. І за цими даними ми розраховуємо коефіцієнт внутрішнього тертя рідини. Проведемо експериментальне дослідження. Для початку виміряємо діаметри кульок. Спочатку візьмемо стальну кульку, вставляємо кульку в мікрометр, визначаємо діаметр кульки в одному положенні, потім провертаємо трошки кульку, визначаємо діаметр в другому положенні, ще раз провертаємо кульку і визначаємо в третьому положенні. Це дозволяє нам врахувати неідеальність сферичної форми кульки. Те саме ми робимо з свинцевою кулькою. Визначаємо діаметр кульки в одному її положенні, провертаємо кульку в іншому положенні і ще один раз провертаємо кульку і в третьому положенні. По трьох середніх значеннях діаметра кожної кульки розраховуємо середній діаметр, даний заносимо в звіт. Після цього ми беремо по черзі спочатку стальну кульку, налаштовуємося її, вкидаємо в прилад Стокса і секундомір вмикаємо після того, як кулька дійде до положення, яке у нас відзначене міткою. Кидаємо кульку.
Готуємося. Вмикаємо секундомір. Секундомір вимірює час, протягом якого кулька проходить відстань від початкового до кінцевого положення. В кінцевому положенні вимикаємо секундомір. Фіксуємо час, протягом якого кулька рухалась від початкового положення до кінцевого. Переводимо секундомір в кінцеве положення, в початкове положення. Беремо іншу кульку і повторюємо експеримент зі свинцевою кулькою. Перша була стальна, тепер свинцева. Кинули кульку, кулька рухається. Готуємось вмикати секундомір. Вмикаємо секундомір. Кулька рухається зі сталою швидкістю. Ми вимірюємо час, протягом якого кулька проходить відстань від початкового положення до кінцевого. Вимикаємо секундомір. По відомому виміряному значенню часу і відомій відстані, яку пройшла кулька, ми можемо розрахувати її швидкість. Всі необхідні дані ми заносимо в звіт і виконуємо необхідні розрахунки. На цьому експериментальна частина лабораторної роботи завершена.